Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вас запросити зв'язати дуже гарний, але простий візерунок під назвою Гусячі лапки. Так, кромочну знімаємо і в'яжемо 3 лицьових. 1, 2, 3. Далі ми робимо накид і наступні 3 лицьових ми пров'язуємо всі разом, як лицьову. Знову робимо накид і в'яжемо 3 лицьових. Далі робимо накид, 3 лицьових разом. Знову робимо накид, пров'язуємо 3 лицьових. Знову робимо накид і так 3 разом. І так до кінця рядочку чередуємо спочатку 3 лицьових, потім 3 лицьових разом. Не забуваємо робити накид. Перед трьома разом ми робимо накид. І після трьох разом ми робимо накид. Далі 3 лицьових. Знову робимо накид, пров'язуємо 3 лицьових разом одною лицьовою. Далі робимо накид і в'яжемо 3 лицьових. Далі робимо накид і пров'язуємо 3 разом, як одну лицьову. Накид. І так ми в'яжемо до кінця рядочку.
І виворотню пров'язуємо як лицеву. Повертаємо в'язання. І тут є нюанс. Якщо ви в'яжете поворотними рядами, то по ізнанки ви в'яжете всі петельки виворотніми. А якщо ви в'яжете по колу, то другий ряд ви в'яжете по візерунку, тобто всі ліцеві. Так як я в'яжу поворотними рядами, то виворотню сторону я буду в'язати всі петлі виворотні. Першу кромочну знімаємо і всі петельки ми пров'язуємо як виворотні петельки. І накид в'яжемо за передню стіночку. І так до кінця. Другий ряд лицьових ми будемо в'язати там, де було 3 лицьових, ми їх будемо пров'язувати з накидами 3 разом. Там, де були накиди, то ми будемо прив'язувати їх як три лицьові. Тобто ми в'яжемо в шахматному порядку. Так, зараз дов'яжемо до кінця рядка. Пам'ятайте, якщо ви в'яжете поворотними рядами, то на виворотній стороні ми в'яжемо виворотні. Якщо ми в'яжемо по колу, то другий рядочок у нас буде не виворотні, а всі ліцьові. Так, і ось останню кромочну ми пров'язуємо як виворотню. Повертаємо в'язання. І ось дивіться, у нас тут було перші три лицеві. Ми їх зараз таки пров'язуємо з накидом 3 разом.
Першу кромочну ми знімаємо. Далі робимо накид. І ось перші три лицьові ми пров'язуємо як три лицьові одної, три разом, но як одна лицьова. Ось так. Далі ми робимо накид і пров'язуємо три лицьових. Робимо накид і пров'язуємо три лицьових разом. Знову робимо накид і пров'язуємо три лицьових. Накид, три петельки пров'язуємо разом як одну лицьову. Накид і три лицьових. Чередуємо. Получається, знову ми в'яжемо три разом. Робимо накид і пров'язуємо три лицьових. І так до кінця рядочку. І ось такий гарний візерунок у нас виходить під назвою Гусячі лапки. В'яжіть з удовольствием, це дуже-дуже простий та гарний візерунок.